Всі вже чули про повістки поштою і три дні на їх отримання. Сьогодні пропоную розібратися, що законно в цій процедурі, а що ні, і відповідно, як себе поводити в таких випадках. Повістка про виклик або оповіщення призовників військовозобов'язаних та резервістів до територіального центру комплектування і соціальної підтримки може бути надіслана рекомендованим поштовим відправленням. Увага! З описом вкладення та повідомленням про вручення відповідно з позначкою повістка Т Ц К. Вручити особисто. Представник пошти зобов'язаний вручити повістку до територіального центру комплектування і соціальної підтримки особисто адресату, тобто особисто тому, кому вона адресовується. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів від восьмого жовтня цього року, номер одинадцять сорок сім. У разі відмови від підпису працівник пошти робить позначку «Адресат відмовився», і лист відповідно повертається відправнику на наступний робочий день. У разі, якщо адресат не з'явився протягом трьох робочих днів для отримання рекомендованого листа, працівник пошти робить відмітку «Адресат відсутній за вказаною адресою». Засвідчує це відповідно своїм підписом та поштовим штемпелем, за що відповідно несе свою вже відповідальність. Лист в такому випадку повертається відправнику на наступний день. Якщо при доставці такого листа адресата немає вдома, працівник пошти, тут увага, дуже цікаво, повинен зателефонувати йому, якщо відповідно є даний номер телефона, і залишити повідомлення в абонентській скринці про надходження листа. А які дії відповідно мають бути після а, отримання повістки? Військовозобов'язані і резервісти, які проживають в обласних центрах, мають з'явитися до територіального центру комплектування і соціальної підтримки протягом семи днів після отримання відповідного виклику поштою. Мешканці інших населених пунктів мають на це, на цю процедуру десять днів. Це встановлено новою постановою Кабінету міністрів, яка набула чинності номер одинадцять тридцять чотири. Увага! Поважними причинами неприбуття є смерть близької людини, якщо адресат перебуває на стаціонарному лікуванні та у випадку стихійного лиха. Проте, також звертаю вашу увагу, у цих випадках необхідно підтвердити документально обставини, що перешкоджають відповідно явці громадянина до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Попередити про причини неявки можна поштою або через довірену особу – це дитина, діти, батька, Можна виписати на когось довіреність, також це може бути юрист чи адвокат. Якщо призовник отримав повістку, але не з'явився до територіального центру комплектування соціальної підтримки, його можуть бути притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Це славнозвісна стаття двісті десята Кодексу України про адмінправопорушення, і відповідно за це має бути, може бути накладений штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Крім того, якщо громадянин ігнорує повістку, його може бути оголошено в розшук з метою затримання і доставлення до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки для складання протоколу про адміністративне правопорушення. Звертаю вашу увагу на те, що дані питання строків прибуття за повісткою, як і питання надсилання повісток поштою, на сьогоднішній день врегульовані виключно постановами Кабінету міністрів, які є за своєю природою підзаконними нормативно-правовими актами. І, відповідно, вони мають відповідати закону, який має вищу юридичну силу. На сьогодні не існує закону, який би чітко визначав процедуру одержання вручення повісток. Так що поки на сьогоднішній день в першу чергу керуємося Конституцією України, існуючими постановами Кабінету міністрів. Я вам особисто раджу від себе не порушувати закон і сподіваюся, що дане відео вам було корисним і ви запам'ятали основні умови вручення повісток та строки реагування на них, та якими мають бути відповідна дана процедура. Я вам раджу знати закон, не боятися його використовувати, захищати свої права. Все буде Україна!